У п'ятницю, 15 листопада, у великому залі Червоноградського народного дому відбувся вечір пам'яті нашого земляка, члена УПА Василя Макуха. Детально про захід у наступному сюжеті.
Впродовж трагічного і буремного ХХ століття українці боролися за незалежність рідної держави різноманітними способами. Одні брали рушницю та йшли до лісу, інші годували повстанців та забезпечували їх одягом, ще інші писали і поширювали агітаційні матеріали. А уродженець села Карів Сокальського району, член УПА Василь Макух, відбувши заслання у мордовських таборах, спалив себе в самому центрі Києва на знак протесту проти більшовицької окупації України та вторгнення радянських військ в Чехословаччину. У п'ятницю в міському народному домі відбувся вечір пам'яті нашого земляка. Перед початком заходу знімальна група телеканалу «BuzhNET» поспілкувалася з табірним побратимом Василя Макуха Іваном Мігусом.
З Василем Макухом я був <clears throat> знайомий дуже близько, тому що ми, по-перше, земляки. Він народжений в Карові, а я народжений у Ольгівку. Моє село залишилося на території Польщі 10 кілометрів від Карова. І завжди, коли зустрічаються люди в таких тяжких умовах, шукає один другого земляка, розпитує, які новини і так далі. І таким чином я з Василем зустрівся в Мордовії на 14-му лагерному пункті. Ми шили бушлати, шили одяг для корейської армії. Тоді йшла війна американська з Кореєю. Ми жили дружно, їли разом, ділились хлібом. Коли ми шили бушлати і ми робили, значить, ці, кожен мав свою операцію, Василь стояв на закройці. Там такі апарати були, що закроювало ці, то він сказав так до мене колись, каже, треба підрив робити, тому що не можна відпочити, немає часу, 12 годин робочий день, ще не вспів лягти, вже треба вставати, годували погано, треба робити підрив, щоб можна було хоча б передрімати. То що ми робили? Ми брали бабіни ниток, а нитки були з таких великих бабінок, ми шили там. То ми викидали, була зима, і виходилося за барак, вишка там далеко, освітлювала десь так трохи сюди, то через той забор ми повикидали багато ниток, і так часто ми робили, і як тільки викинеш, нема ниток. <laughs> Нема ниток, конвейер зупиняється. Бригадіри бігають, кричать, надзирателі кричать, ну що, ниток нема. І нас ніхто не злапав. Це була така заслуга Василева. Одного разу він приїхав, взяв він Трьохлітрову банку бензину, зустрівся з Грицьком, то був бойовик УПА, я забув його прізвище. Грицько знав, що він поїхав і що він хоче покінчити самогубством, але чомусь нікому про це не сказав. Ну, я думаю, що то і так би не втримало, він себе тому посвятив. Він поїхав на Хрещатик, біля 27-го номера, вийшов 27-го номера, запалав. І такий збіг умов, якраз з Карова такий Микола був, і він в той час служив в армії, і він служив в МВД, в військах. І він ніс патрулювання по Хрещатику. Це було 5 числа перед парадом Октябрської революції. І Василь крикнув: «Слава Україні! Геть окупантів з України, геть окупантів з Чехословаччини». Мені трохи дивно, що чомусь оминають це, що він сказав «геть з Чехословаччини». Я з Миколою особисто, я, Гулей Микола і цей Микола, котрий давав нам інтерв'ю, ми записали все. Він нам потрібно розказав, як він його накрив бушлатом, <clears throat> як його потім тягали, чи він його не знає. Це просто збіг умов. Два карівчанини так зустрілися в такій долі. Отак і Василь загинув. Ну і що я більше можу сказати? Він себе тому посвятив. Дехто каже, що було би краще. Я, наприклад, також думаю, що якби він нині був, то він би зробив більше. Напевно. Ну, але таку він вибрав долю. Я не можу нічого його судити за це.
Вечір пам'яті Василя Макуха зініціювала громадська організація «Наш дім Сокальщина», а зокрема голова правління цієї спілки Ярослава Осміловська.
В залі Народного дому міста Червонограда відбудеться вечір пам'яті, присвячений 85-річчю з дня народження Василя Макуха. І 45 років тому він відійшов в життя палаючим смолоскипом в знак протесту проти русифікації України, проти введення радянських військ у Чехословаччину. Василь Макух родом з села Карів Сокальського району, тоді це був Рава-Руський район. Коли народився Василь Макух, то це була Польська республіка тоді. І в 27-му році, звичайно, це були далекі від нинішнього дня роки, було в селі зовсім по-іншому, як сьогодні. Село горіло тоді надією на те, що скоро прийде Україна, і ще багато років потім прийшлося на це сподіватися. Але такі люди, як Василь, наблизили цей день. Сім'я, в якій народився Василь, була небагатою. Мати овдовіла дуже швидко і Василя виховувала сама. Але, очевидно, генетично так у Василя було закладено, що оцей порив до національного, до свого, до рідного у нього жив дуже потужно. Василь ніколи Не ділився сумнівом в те, чи треба любити Україну. Він вчив всіх хлопців співати українських пісень. Він дуже був побожним хлопцем, розповідала мені мама. Він дуже був вихованою дитиною. І такий дуже цікавий момент з його життя. Збиралися хлопці на Великдень, співали такі гаївки, великодні пісні, а Василь заводив національної завжди, патріотичної пісні. А ще такий цікавий був випадок, коли прийшли перші совіти в Західну Україну. Прийшли вони і в село Карів, і, звичайно, ходили від хати до хати, знайомилися з людьми, і зайшли до хати Єви Макух, де виховувався Василь. І цей червоний солдат каже до нього, порозмовлявши з ним: «Вася, ти будеш хорошим солдатом Красної армії». А Василь на нього уважно подивився, каже: «Я не Вася, я Василь, а солдатом Красної армії я ніколи не буду, я буду українським солдатом». І оце як проречене у ті 13 років, бо в 14 вже пішов до лісу, вже пішов в УПА. І з 44-го року, присягнувши на вірність армії УПА, він до останніх днів свого життя вів боротьбу з ворогами України.
На вечір пам'яті Василя Макуха до міського народного дому прийшло близько півсотні глядачів. Організатори розповіли їм про життя та героїчну загибель борця за волю України. В заході взяли також участь члени міського братства ОУН-УПА, які традиційно заспівали кілька повстанських пісень.